Як заклик до мене, Слова Божого, заклик Ісуса до мене, коли Він до мене звертається: ти допоможи, ти поможи накормити. Ну, в мене мало. Нічого, оце, що мало в тебе є, віддай. І знаєте, і, і чудо заключається в тому, коли ми оте мале, що ми маємо, віддаємо, Бог примножує і благословляє, і насичує тих людей. Є такий вислів у нас, що з миру по нитці голодному там рубаха там, чи бідному рубаха. Да? В якійсь мірі це також само, друзі, коли ми, кожен від нас щось дає те мале, що ми маємо, ми бачимо чудо Боже в житті нашого народу, в житті нашого суспільства, нашої громади. Тому
Вчить нас цьому, оцьому небайдужості. І це реально ми тоді були, несли п'ять хлібів, дві рибини кожному, хто потребував. Я пам'ятаю, зустрічали людей, пропонували ту чи іншу допомогу на вулицях, в будинках, знали десь там престарілі, чи, чи це відвідували сусіди, пам'ятали, і йшли в магазин, де можна, де якийсь був відкритий, купляти і так далі тій людині. Оце це реально була картина.
Ліки.
Оце було п'ять хлібів.
Наші серця черствіють тоді, коли у нас все добре. Тоді Господь допускає і ці періоди в нашому житті для того, щоб ми наближалися, ставали ближче до Господа.
Ви знаєте, народ в Дергачах трошки відрізняється від нашого населення. Я не побачив жодного негативу. Я побачив блискавку в очах. У всіх посмішки. Стоїть в центрі міста рефрижератор, який кожен день привозить тисячу двісті обідів. От з ким не поспілкуюся, всі дякують за те, що приїхали, за те, що завітали.
Численні історії, коли сім'ї протягом десяти-п'ятнадцяти років не могли завагітніти, усиновлювали дитину і буквально через рік народжували власних дітей. Тобто, коли ти віддаєш своє серце, коли ти приймаєш, даєш цю допомогу дитині покинутій, народжується. І так само досить часто в моєму житті траплялись історії, коли, здавалося б, невиліковна хвороба, коли людина щось робить добре, іде таким шляхом, вона теж виліковувалася. Тобто це є чудо з хлібами, коли